І це дуель проти FORTIKSA. <laughs> У мене від не виходить, тому. Це дуель Legendary, bro.
For pain and for glory! Showtime! Sin dolor no hay gloria! Face of fury! Showtime! El Primo!
Це помилка.
Primo Punch! Showtime!
Туда! Перший пік, зараз буде терпіння Едгара.
Showtime!
Я думаю, ну буде три каточки. Тому що в мене відео не виходить, і Фортік вже більше трьох.
Showtime! The show must go on.
Дивіться.
El campeón! The show must go on. El Primo!
А тепер треба витримати Тару. Так вона мене бачить, вона бачить, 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 бачить. Мутний, мутний кабанчик бігає по полю. Жарений кабанчик. Фортікс! Я тобі кажу, це, я тебе виграю.
El campeón!
Як би тебе не старався. Сонечко моє! Сонечко моє!
No hay gloria!
Вибачте, що я так кричу, просто це ж ютубер з більшою кількістю підписників. Друга каточка. З Фортіксом.
Showtime!
Раз, два, три.
Primo Punch!
Готуємося.
Showtime! One shot punch! Sin dolor no hay gloria!
Просто на лайк я забираю каточку FORTIKSA.
Showtime!
Він не знає, де я знаходжусь, і можна вже йти перемагати сам.
Showtime.
Бляха, ну це дуже потні катки. Зелена крапочка в правому куті екрану є, то знаєш, що в мене мікрофон працює.
Showtime.
Жарт. Я думаю, це ви всі знали. Постав лайк, якщо ти це знав.
El Primo!
Lol.
У мене Едгар 800, а на вольті 1000. Я соло на вольті винесу.
Back on the grind.
Мене троє людей на вольті не виносило.
I'm lagging. Back on the grind. Leave me alone. CEO of Brawl Stars. Lol.
Зараз починається тролінг. Ні! Ой, ви кажете, ні, Олександр, ти зараз програєш. Мене стоїть ульта автонажака ульта. Бляха, я не очікував, що так ульта відбудеться. Фінальний. Секундочки. Треба оце. Можна грати. Тепер він мені не страшний на тарі. Фінал. Фінал, братва, фінал!
For pain and for glory!
Що я хочу сказати?
Showtime.
До фіналу я довго йшов. Я поняв, де він. Я його читаю.
Sin dolor no hay gloria.
Дуже граю.
Primo Punch!
Я вмію FORTIKSA перебивати.
¡Soy el mejor! Sin dolor no hay gloria. Showtime.
Видите, як на Ель Прімо, він вже на вас летить, він майже приземлився вам трьом.
Showtime.
Йоу, вай.
¡El campeón!
Дивіться.
¡El Primo!
Бем. Нажимаємо плиточку.
Sin dolor no hay gloria.
Ось. Пацани, перше правило на Ель Прімо. Якщо тебе зажали, треба на тобі накоптити ульту.
Showtime.
Все, можна танкувати. Хоча я дуже мало танкую Ель Прімо. Ну, добре. Як бути, так бути. Едгар його вб'є. Це я точно знаю. Ну.
Back on the grind. Don't touch the scarf.
Папа, Форт, яка! А, Едгар, це єдине моє спасіння. Ні, вибивай. Ні, ні. Нарешті є! Фортікс! Спать, Фортікс, спать! Да, дякую за гру, Фортікс. Дякую.